Ми вже прийняли всі протоколи дільничних виборчих комісій. Зараз у нас продовжується, продовжується засідання, бо ми приймаємо уточнені протоколи, які вже не стосуються голосів, а стосуються певних технічних описок. Можемо сказати, що по багатомандатному виборчому округу у нас перше місце політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», майже сорок чотири відсотки. Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» більше тридцяти відсотків, політична партія «Удар» на третьому місці одинадцять і сім відсотків і партія регіонів шість з половиною відсотків. Політична партія «Наша Україна» два і вісім відсотка. А якщо брати мажоритарний округ, то Доній Олександр Сергійович сорок три і дев'яносто п'ять відсотків, Левицький Олександр Михайлович двадцять сім і шістдесят дев'ять десятих відсотка і Гдичинський Богдан Петрович двадцять три і двадцять чотири відсотки. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, дев'яносто сім тисяч двісті двадцять вісім.